Привіт, привіт! Прийшла така киця Мура, маленька киця Мура. Зараз я покажу, як її можна легко і швидко зробити. Є у мене ось такий прямокутний аркуш паперу, а мені треба зробити з нього квадратик. Для цього я беру меншу сторону, ось цю, тримаю за кутик і прикладаю до довшої сторони. Ось так. Роблю квадратик. Притримую і прогладжую пальчиками. Далі ось цю частинку зайву нам треба відрізати або відірвати. Ось так. Ось і вийшов ось такий гарненький квадратик. Ось такий. Складаю назад в трикутничок, гострою вершинкою догори, шукаю центр, ставлю пальчик і загортаю ось так під кутом, щоб ось ця вершинка виходила, не була ось так вплотну, а ось так воно виходило, це буде вушко котика. І з іншого боку роблю таке ж саме вушко. Притримую і прогладжую пальчиком, щоб папір наш не розгортався назад. Тепер треба взяти ось цю верхню вершинку і загнути трошечки сюди назад. Ось так. І знизу теж треба підгорнути невеличкий кутик. Ось так. Тепер перевертаємо. І вийшла у нас така гарненька голова котика. Далі потрібно намалювати котику носика, оченятка, зробити йому розкрас і так далі. Оживити котика. І так, спочатку я йому намалюю носика. Десь тут у мене серединка, посерединці буде носик, нижче половинки. І ще трошки. Ось тут. Малюю ось такий гарненький трикутничок рожевого кольору. І замальовую.
Так. І так само йому треба зробити посмішку. Ось таку гарну посмішку. Котик посміхається. Далі я візьму інший колір. Я хочу зробити очі великими і виразними, тому я візьму чорний. Оченята моєї киці будуть такі великі, великі очі. Знову ж таки, хто не може намалювати, можна взяти кругленьку кришечку і обвести кружечок. Ось такі оченятка. Буде дивитися кицюня. Чи наліво. Ось так. Можна залишити знов місце для бліків. Ось так, незафарбоване місце. Замальовуємо. Ось так. І друге оченятко. Теж з бліком. Можна два бліки було лишити, але я щось трошки замріялася і забула за блік другий. Ось так, замальовуємо. Ось така вже кицюнечка, вже схожа на кицю. Е, я хочу зробити своїй киці гарненькі, руденькі смужки. І беру, у мене оранжевий колір, можна взяти будь-який, можна пофантазувати. Ага, а ні, пише. Зроблю його таким смугастим. Котика чи кицю. Замалюю оранжевим. Тут намалюю таку смужку. У мене смугастий котик.
Так, гарненько можна замальовувати, не поспішайте. Кожен працює в своєму ритмі. Якщо хтось не встигає, можна зупинити відео або ж повернутися назад і спокійненько замалювати. Ось так. Так, смужечки я зроблю ще ось тут на вушках. Сьогодні на одному вуху, вуху і на іншому. Ось так. А ще можна зробити смужечки йому ось тут, на вуш, на, не на вушках, на щічках, по бокам. Ось так. Олівчиками трошки легше розмальовувати, ніж ручками. Так, і з цього боку. Можна дві смужки намалювати, можна одну. Я залишу поки що одну. Так, ось так. Такий гарненький котик виходить. Так, і ще ж, мені здається, йому треба ще щось додати. Можна намалювати гарненькі щічки, такі рум'яні щічки. Намалювали. І тут щічку. Так. А ще у котика обов'язково повинні бути вуса. Ось такі вусика. Також можна котику додати війки. І обов'язково потрібно придумати йому ім'я. Так, поки ось ці полосочки, смужечки, я хочу обвести ще виділити темнішим кольором. Це в мене коричневий. Так, трошки виділити буде виразніше, яскравіше виглядати. Ось так. Така гарненька киця, і я назву її Мурка. Моя киця Мура. Робіть і ви, мої хороші, показуйте, що у вас вийшло. І обов'язково придумайте кожен своєму котику гарне ім'я. До зустрічі, мої хороші, па-па-па-па!